Півфінали Ліги Націй. Вже сьогодні Німеччина зіграє проти Португалії. Завтра Іспанія проти Франції. Ну а ще більше емоцій за переглядом цих поєдинків ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Народна команда ніби не дуже вибаглива до нагород, що дають, те і грає, але теж хочеться червоного Кріштіану Роналду і Мессі. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Ну що, якщо тут немає Тотса, то я завтра не запускаю гру. Ага, ви хочете мене бачити, eSports. Ага, це Кевін Де Брюйне з кимось. Просто був Павлідіс, по-моєму, минулого тижня найчастішим. Тепер ось цей Бушаль. 4-1. 10 матчів тут і 4-1. То що, Альварес ще грає трошки? Потім Лаборд вийде. Кайседо ще трошки грає. Ініго Мартінес ще трошки грає. Ді Натале, Суарес, Віні, Суарес. Тут є вже Суарес. Є, ось і він, Хулік. О. Хулік. Дальній. Добре. Та ти що? Дякую. О, гарно. Гарно прослизнув. Ну, може, Альварес зіграє ще один матч після цього. Ох, бляха, гол престижу. Легонький гол. Ой-ой-ой, Ямаль, Рафінья, Роналду, Туре, Віра, Гуліт. Куди ми? Куди ми потрапили? Що це? Та ну, та Віра просто, ну. Та це дупа. 0-1. Ану. З фінесом, Лінда! Молодчинка! У мене піцики якісь там Педрі, Матеус. У мене Педрі з Матеусом, якщо один на другого стануть, то будуть хіба може як один Гуліт. А Віру хто компенсує тоді? Ну дивись. 4. Треба, щоб трошки мого геймплею зайшло туди, там, де Челсіяки. Оп! Ні! Лінда, роби. Фінесик. Отак от. Добре, є один.
Тобстай. Отак от. Педрі! Лінда! Ліндочка! 4-5, отак. А в другому таймі можна вже грати в футбол. Хокей позаду. А, чекай ще пару секунд. Добре. Ні! Ні! Господи, я не можу! Цей матч дикий, курва! Ну як? Мені здавалося, що я вже виплив в першому таймі на сушу. Але ні. Я в відборі просто не можу зіграти. Не можу. А що можна зробити в матчі, де ти не можеш зіграти у відборі? Що можна зробити? Або забити більше, або програти. Знову мінус 3. Вау, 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 вау. Лаборд вже на поле. Маріона вже на поле. Я не можу зіграти у відборі. 7 голів за 51 хвилину. 7! За 51 хвилину, не за матч. Навіть не за матч. За матч це було теж дофіга. Nice, Лаборд! Є перехоплення. Вішка, вішка. Вішка, давай біжи, а не пішки. Золоту трівелку. О, так, знову мінус 1, come on! Добре! 6-7. Ми повернулись на мінус 1, nice. Давай, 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 це про такі матчі пишуть книжки, але треба вигравати. І нарешті порівну на табло. 7, бляха, 7! А тільки що 11 хвилин тому було мінус 3. 4-7 було, боже мій. Ми в моменті. Ага. Та ні, ти що? Бля, сам зараз загрався вже. Не треба. Ну нащо? 8-8! Та ну.
Не, ну це було добре. <laughs> Ну <laughs> ой, бля. Онсайд! Лаборд не підведе. Не підведе! 9-9! Ми йдемо за 10-м голом! Come on, 10-9, нарешті я попереду! Чи не вперше в цьому матчі я попереду? Тримайте, Стюарт, і всі вболівальники зараз будуть бігти. На поле. Нарешті! Мусіяла! Онсайд. Бляха. В нього ж 5-5, я знов забуваю, що в нього 5-5 можна було дати finesse shot правою. Я звик, що він 4-4 там чи 5 на фінтах ще приїхав, на те, що в нього 5 на екфуті, я забув. Зараз би фінесик кинути. Реф! Реф! Ото камбек! Ото вольова! М'яч забирає не наш гравець, ну нічого. Нехай це для вас буде втішний приз. 10-2, ніби ніченько, але Мар'янця краще. Потужніше. Альварес. 12-14. Теж з себе витиснув в тих 10 матчах чимало, але Лаборд прекрасний. Лаборд прекрасний, тож будемо з ним грати. Ще мені здається, що Траффорд краще, ніж Куртуа. Тільки хімію йому підігнати. До дупи той Куртуа. Бруно Гуліт 4-4-2. Б'єре. Nice, Мусіала від стійки заходить, добре. Ух ти. Лотар Матеус! Ху-ху, оце удар! Ото полетів. Трошки не добив. Та ну. Правий стік! І Траффорд теж. Молодець, ти що робиш? Нічого собі він перехоплення дав пес. Добре, Ніго. Добре, Ніго дістав, молодець. Ого. Втули. Вішка. Ух ти ж, бляха. Але фінеси на місці. І ось вона права на 5 зірочок Лаборд. Бля.
Please, please, no, no, ah, ah!
Оу.
Лаборт! Що таке? Nice. І до побачення, роби. Не бустановся. Дай тоді ривочок, так. Просто до побачення, Лаборт! М'яч у ворота, гра закінчена. Ну що, кажуть, тут можна спіймати Ямаля. Бруно Фернандеш. Конкуренція. Сімакан. Ключе. Ну, тут вибір очевидний. Мендеша на ЛЗ не піде, там вішка просить. Не можна. Ямаль, Рафінья. І вони обидвоє куплені, нічого собі багач. Ух ти. Ай-яй. На! До побачення, Педрі! Кут. Ну, о! Боже! Медиків! Алло! Лаборт! Головою у стійку! Я ще такого не бачив. Боже, як то було травматично. Але він підвівся. Та бляха. Nice, Вішка просто допрацював. Робочий клас. Ой, бля. Ти бляха. Оу. Оу. Дякую. Я подякую. Дякую. Оу. Лаборт. Плюс 2. Це дуже добре. Та ти що? Ха-ха-ха. Добре. Та бляха. Добре. GG. 13-1 для народної команди і останню даруємо. Як основа, браво! В прекрасному настрої можна готуватися до фінальної Champs по крутості з Ultimate Тотсами. Мене отримали для основи Мессі чи Роналду. Чи Суареса, Бензема, Канте, але можна тут. Габріель П'єц.
Чекай, чекай, 86-та продається, nice. Один з п'яти. Один з п'яти червоненьких. Ні. Жорді Альба. Ну, але одноклубник Месі Бентеке. Я навіть не знав, що він є Бентеке. О, 5-5. Боже, Лукаку Бентеке. Тандем. Комедія. Ну, але тут же піки відрізняються. Жорді Альба і Бентеке, я таких не бачив. Але це мені не допомогло. Альба чи Бентеке, отакий вибір. Чи зможе Бентеке потіснити Лаборда зі складу? Ну хто зна, до речі, хто зна, я не знаю, поняття немає, як грає Бентеке. Вау, у Альба який playstyle, але він маленький, ще й без силача йому дупа. Бентеке. Був Лукаку, буде Бентеке. Форсберг, ух ти. Жао Канцелу. І... ні. Ну, Жао Канцелу може бути тут класний. Єнота, правда, немає. Бентеке і Канцелу. Окей. Мапі Леон і Аль-Салем. 85 плюс X30 з Тоцом, якимось невеличким, але не Мессі. Пігас. Давай тут. О, золота! О, вау! Тут фіолетово буде з ним, напевно. Але золота це боляче. Є тут пані Хегерберг когось веде. Сімакан, йоу. Я навіть не бачу його з такою зачіскою, тому не міг зрозуміти, хто це. До речі, можна буде з ним зіграти, так. Це карта така, як і Бентеке, що влітає в команду. І можна з ним собі фанитись, дивитися, як буде грати. Три тот це що продаються. Сімакан знов. Впізнав. Форсберг. 5 тоців untrade. І хтось невеличкий, але не Лео. Знову той шотландець. І Жорді Альба. Він прийшов.
Кастілс, до речі. Куртуа style. 197 сантиметрів. Rush out. О, у нього far reach нема, ну та чого. Може, в плей-офф зіграє тоді Жорді Альба. Чи якихось ще перших пару матчів, а потім поставлю Масуаку, бо витягує чисто лінк для вішки. Хто б міг подумати, якийсь вішка Суперліга турецька. І так хочеться його тримати в складі. Наскільки він хороша фігура. Ну, є ніякий Вільямс, але в нього не буде тих трівел. Канцело з золотим силачем. Та, але в нього єнота нема, то трошки сумно. Кунде мав би бути. Ну, Канцело точно фановіший буде на атаку, Кунде на захист, але наскільки в захисті впорається Канцело, то питання. Ну і Сімакан як зіграє, цікаво. Ну і Кастілс, стіна. 197 сантиметрів. В нього що там, третя молодість чи що? 34 роки. На цьому все. Сподіваюся, вподобайку не забули. Почуємось, побачимось, бережіть себе.